Жовтенька хатка і квітки, друзі знайдуть до нас стежки.
Я Гектор, Тамті
Тілі і Пру, це Тіпто, Затіяли гру, це Тіллі й малюки.
та Дудл.
Тіллі та друзі. Тіллі не може заснути.
Okay, Tilly.
Тіллі, ти вже давно повинна спати.
Let's close our eyes.
Заплющ очі і повільно полічи до 5.
1,
1,
2,
2, 3,
3, 4,
4, 5.
5. Falling asleep time.
Час засинати.
Let's try the side of the pillow.
Спробую перевернути подушку.
That's better.
Так краще.
No, it's not.
Неправда.
I still can't sleep.
Ніяк не можу заснути.
Am I asleep?
Я вже заснула?
No.
Ні.
<sighs> No.
Уже? Ні.
No.
Ні.
Not comfortable.
Мені незручно.
Still not comfortable.
Усе одно незручно.
Oh.
А я купую одяг тільки в Парижі. Що діється? Хто тут?
Come on.
Доброго ранку, Тіллі.
It's not morning, Doodle.
Ще не ранок, Дудл.
It's still night time.
Зараз досі ніч і...
Then why are you awake? I don't know.
Чому ти не спиш?
Я не знаю.
I've been trying to go to sleep.
Я намагалася заснути, але щоразу мені хотілося спати дедалі менше.
Що це було? Привіт, Тіллі. Як я стомився.
Коли я хочу спати, я заплющую очі і тоді не знаю, що я роблю далі, бо я вже сплю.
I've tried closing my eyes.
Я теж заплющувала очі, але сьогодні усе марно.
Don't you worry, Tilly.
Не хвилюйся, Тіллі, з нами ти швидко заснеш.
Okay.
Спробуймо так. Хай Дудл ніжно гладить тебе по голівці. Коли відчуєш, що повіки стали важчими, заплющ очі.
Heavy. Close. Okay.
Добре?
Okay.
Добре.
Даруйте.
Відчуваєш, як на тебе находить сон, Тіллі?
Ні, але волосся ви мені скуйовдили.
But my hair.
I think I have an idea.
Здається, я дещо придумав.
Wait right here.
Чекайте тут.
Куди ти побіг?
Скоро повернусь.
Oh. <laughs> Here you go, Tilly.
Випий, Тіллі.
What is it?
Що це таке?
It's warm.
Тепле молочко.
It's really good at helping people go to sleep.
Воно допомагає заснути.
Oh, thank you, Hector.
Дякую, Гекторе.
Be careful, Tilly. It might be hot.
Обережно, Тіллі, воно ще гаряче.
There, that's better.
Можеш пити.
Mmm, it's yummy.
Дуже смачно.
Thank you, Thank you, Tumpty.
Дякую, Гекторе. Дякую, Тампті.
На здоров'я, Тіллі.
You're welcome.
You're welcome, Tilly.
На здоров'я, Тіллі.
<laughs> I knew that.
Я знав, що це подіє.
I'll be back in a minute.
Я зараз повернуся.
Oops. <laughs> Maybe I gave her too.
Мабуть, забагато молока.
Tilly, I know what
Тіллі, я знаю, як тебе приспати.
I'll sing
Я заспіваю тобі колискову.
Would be lovely.
Залюбки послухаю.
Thank you, Tumpty.
Дякую, Тампті.
What's a lullaby?
А що таке колискокова?
It's not a lullaby.
Не колискокова, а колискова.
It's a lullaby.
Це така пісенька, яка допомагає заснути.
It's a little song. Helps people go to sleep.
Тіллі, тамті, тамті, Тіллі, Тіллі, тамті, там, там, там. Тіллі, тамті, тамті, Тіллі, Тіллі, тамті, там, там, там.
Go to
Засинай, Тіллі. Засинай, Тіллі.
It's way
Час усім до ліжка.
and
Стомились наші ніжки.
go
Засинай, Тіллі, будь ласка.
please. Oh, it didn't work.
Не подіяло?
Oh, my singing always makes the crowd go wild.
Від мого співу натовп завжди божеволіє.
Why can't I sleep?
Чому я не можу заснути?
I'm trying so hard and nothing's working.
Я так стараюся. І все марно.
You're right, Tiptoe.
Твоя правда, Тіпто.
Counting sheep jumping over a gate is supposed to be a great way to fall asleep.
Дієвий спосіб заснути – це лічити овець, які стрибають через паркан.
I'm going to try that right now.
Спробую прямо зараз.
Close your eyes.
Заплющ оченята і починай лічити.
1, 2, oh.
1, 2.
In my head, jumping over
У моїй уяві вівці не стрибають, а грають у теніс.
tennis instead.
Я не можу заснути.
Why can't I sleep?
Ніяк не можу.
Okay, Tilly.
Тіллі, тепер спробуй полічити нас, поки ми будемо стрибати через паркан.
Now get ready to count us jumping over the gate. Excuse me, what are you doing?
Перепрошую, Тамті, що ти там робиш? Я перша стрибатиму, бо я найкращий стрибун.
I should go first. I am the most fabulous jumper around.
Насправді, Тіпто повинен стрибати першим, бо він стрибає найкраще.
Maybe we should save the best jumper till last.
Може, найкращий стрибок залишити наостанок?
Я найкраща вівця серед вас. Послухайте, бе.
Oh, I think I'm the best sheep.
Я думаю, що я найкраща вівця. Дивіться.
That's excellent.
Бездоганно, Пру.
Oh, bah. Bah.
Погляньте.
Що?
Ray.
Так.
Gently.
Ви помітили?
That's it.
Щойно Тіллі перестала думати, як заснути.
So hard to sleep.
She fell asleep.
Вона заснула. Добраніч, Тіллі.
Night, night.
Добраніч, Тіллі.
Night, night, Tilly.
Добраніч, Тіллі.
Добраніч, Тіллі. Тіллі, там ті, там ті, Тіллі, Тіллі, там ті, там, там, там.
Tilly, tub, Tilly, tum, tea, tum, tea, Tilly, Tilly, tum, tea, tum, tum, tum. I don't feel
Я більше не відчуваю втоми.